Всім доброго дня, фірма «Граніт Лідер». Хочу сьогодні розповісти про пам'ятники, де з боку колони ставляться. Виготовляємо колони різних діаметрів, тобто різна товщина, різний колір, такі точені з різними фасками. От, є колони червоні з червоного нашого українського граніту, може бути сірого, зеленого, різних кольорів. Робимо для військових багато різних заготовок. Кого цікавлять пам'ятники, повністю під ключ, з установкою, з обкладанням плиткою. Телефонуйте, контакти в описі.